Вирізав цей кусочок, вирізав трішки вище, щоб отут корозію підчистити. І отут також була корозія, бачите, я її вирізав, теж підчищу. Оця частина сюди приварюється оцей піддомкратник. Якось отак. Бачите? Треба її вичистити. Туди далі я підчистив, перетворювачем замазав, воно нормальне. Там уже, в принципі, якщо хтось буде лізти до корня лонжерона, то то їхні справи, там воно ще походить. Ну, в принципі, і товщина гарна, і корозія не глибока, а це тільки тут глибока. Низ частково заміню із оцим, а те все тільки почищу і погрунтую. І буду приварювати назад. Кому потрібен якісний ремонт кузова, пошта в описі під відео і інстаграм та там же.